Вітаю, друзі, з вами Polikarpovich, це додатковий канал, і в цьому відео я хочу поділитись досвідом використання штанів «Піхота» від українського виробника «Балістика», ну і також надати фідбек виробнику, тому що є, скажімо так, як і позитивні моменти, так і деякі негативні моменти, які хотілося б покращити в даних штанах, щоб вони стали, ну там, Піхота 2.0, умовно, щоб стали значно кращими, зручнішими для користувача, ніж оці штани, які є зараз, які, в принципі, вже досить довгий час є в продажу. І я насправді не розумію, чому ці моменти, про які я зараз буду говорити, чому вони не були виправлені раніше, тому що, ну, я прокористувався цими штанами там плюс-мінус, ну, не знаю, 3-4 місяці вони в мене, і не так вже й багато в мене насправді виїздів на позиції. І це, скажімо так, у мене не бойова робота, це робота по облаштуванню позицій, але, ну, плюс-мінус те саме. Тобто виїзди ті самі, так само прилітає, так само літають там дрони, по тих самих посадках, по тих самих кущах, по тих самих окопах, бліндажах, копонірах, по всій цій фігні. Я лажу в цих штанах і, власне, зараз хочу розказати, що в них добре, а що хотілося б покращити. Ну, в принципі, про це буде відео, тому всім приємного перегляду і починаємо. Головний партнер каналу — український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Дуже дякую йому за фінансову підтримку. Також подяка спонсорам всіх рівнів. В кого є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства каналу. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Дякую вам, друзі, та приємного перегляду. Ну, а почати хочу з того, що штани реально класні. Ось зараз встану, щоб ви їх побачили. Також додам в опис посилання на огляд цих штанів, які я робив, як тільки їх отримав. Зараз вони вже після використання, після, ну не знаю, може ще 10 пранів немає, але, ну, тим не менш, сонце, пісок, дощ, бруд, прання, коротше, все оце. І, в принципі, колір вони не втратили зовсім. В принципі, якихось критичних пошкоджень немає, десь тут тільки позаду трошечки є пошкодження, це тому що я сидів на відкритому цинку, ну і трошки пошкодилась тканина. Але в цілому все ціле, шви ніде не порозходились, коротше, все класно, все мені подобається. Використовую з ременем також від балістики по типу кобри, тому що штани брав на розмір більше, ну про це я, власне, говорив в огляді. І ні разу не жалкую про те, що взяв штани на один розмір більше, тому що вони, ну, більш вільні. І зараз, коли на вулиці типу плюс 40, неймовірна спека, це <laughs> реально допомагає. При цьому хочу сказати, у мене штани з оригінального мультикаму, тканина дихає. Звичайно, ви в них не замерзаєте в 40-градусну жару, звичайно, буде жарко, звичайно, ноги пітніють, що штани повністю промокають від поту, але тим не менш, ну, скажімо так, працювати в них цілком реально. Я в них працюю там по 3 по 4 доби працюю, ну, типу, не знімаючи <laughs> штанів, так би мовити, іноді на ніч знімаю, але зараз не про це, зараз про те, про зручності даних штанів, то, в принципі, з ними все окей. І перший, скажімо так, не те, щоб недолік, але яке б покращення хотілося побачити в цих штанах, це вентиляційні клапани десь ось тут, ось всередині, в паховій зоні. Дуже не вистачає вентиляційних клапанів. Тобто зробити ось тут два замочки, під ними сіточку, щоб можна було їх відкрити і щоб все, скажімо так, у нас в штанях провітрювалось. Цього дуже не вистачає цим штанам. Я не розумію, чому це не зробили зараз, і дуже хочу, щоб в наступній версії даних штанів балістика зробила ось ці вентиляційні отвори. Це капець як важливо, особливо зараз, коли просто неймовірна спека в літній період, треба багато ходити, треба фізично працювати в цих штанах, дуже жарко і ну, реально не вистачає ось цих вентиляційних клапанів, хоча б ось тут на внутрішній частині стегна, було б дуже круто. Не завадили б вони ще десь ось тут, на ось цю частину, точно так само можна було б зробити замочок з невеличкою сіточкою, щоб ось ця частина також провітрювалась, тому що, ну, не знаю в кого як, а в мене якось оця частина найбільше потіє, і от тут штани прямо мокрі від поту. Ну, з цим, мабуть, нічого не зробиш. Хоча, можливо, ті вентиляційні додаткові клапани, вони б могли допомогти. І це, от, скажімо так, перше зауваження, перша пропозиція, перший такий фідбек, недолік, що б я хотів побачити з виправлення в даних штанах. Ну що ж, йдемо далі. Давайте пройдемось мабуть, по замку, по всьому, до замка, до кнопки, до крючка цього ніяких зауважень немає. Замок працює, все класно, взагалі вся фурнітура гарна. Так, я не те, щоб дуже багато користувався цими штанами, щоб фурнітура вже ламалась, але ну і за час цього використання все класно, все окей. Велкро чудово тримається, ніяких проблем немає. Ось це велкро також класне. М'яка частина, це ж всюди по кущах лажу, все воно треться, царапається, і нічого йому не сталося. Все з цим прямо окей, все з цим класно. Тому до фурнітури ніяких зауважень немає. Кишенька під ніж, в принципі, нею користуюсь за призначенням. Добре це чи погано, складно сказати. В принципі, при виїзді на позиції, то кишенями майже не користуюсь. Ні цими боковими користуюсь, але зараз розкажу як. Задніми кишенями взагалі не користуюсь. Я, власне, і забув, що вони взагалі є. Побачив їх ось, коли йшов знімати огляд, дивлюся, тут ще й задні кишені, виявляється, є. Ну, в принципі, як варіант, їх можна використовувати для сміття. Я зазвичай ці задні кишені використовую як смітнички, якісь там фантики можна туди складати, щоб потім викинути. А так вони функціонал ніякого не дають. Ось ці дві петлі, щось карабінити, нічого не карабіню, цим не користуюсь. Ніж, до речі, можна носити в окремій кишені, можна носити в основній кишені. Взагалі, якоїсь критичної різниці немає. Є окрема кишеня, ношу в окремій кишені, в принципі, зручно, класно. Кліпса, знову ж таки, тут посилена тканина, щоб кліпса нам не пошкоджувала штани, навіть якщо це буде дуже жорстка кліпса. Ну, коротше, з цим якби все окей. Ось ці кишені, які, ну, тут типу під телефон, але телефон сюди мій повністю не влазить, трошки менший телефон буде влазити повністю, буде закриватись. В принципі, іноді використовую, але знову ж таки рідко, знову ж таки на виїздах не так вже часто користуюсь телефоном, а взагалі телефон у мене на бронежилеті є оця окрема адміністративний підсумок від балістики, і телефон, власне, знаходиться там, і, в принципі, коли його треба використовувати, дістаю його з бронежилета. Коли бронежилет знімається і там копаю траншею чи щось інше, ну, власне, тоді і телефон мені не потрібен, то якби толку в ньому і немає. А тут все буде потіти, все буде мокнути, щоб телефон зайвий раз не мок, то просто його, скажімо так, там не тримаю. Ніяких документів в штанях взагалі нічого абсолютно немає, кишені майже завжди порожні. Інколи, коли того потребує ситуація, можу в ось цю кишеню класти мультитул. Знову ж таки, він у мене на бронежилеті в підсумку. Коли не треба бронежилета, треба мультитул, то вкидаю мультитул в цю кишеню. Ну, ось зараз в мене мультитула нема з собою, на прикладі ножа, тобто закривається все нормально, він не загубиться. Знову ж таки, липучки велкро дуже класні, жодних зауважень до них немає. Так, в принципі, тут по верхній частині штанів нібито все. Переходимо далі, далі наколінники. Наколінники, мабуть, найцікавіша частина цих штанів, і по наколінникам от є другий недолік. Недолік в тому, що, ну, по-перше, вони якісь трошки такі, як клишоногі здаються. Це частково можна вирішити ось цим регулюванням. Тут знову ж таки липучка, можемо трошечки натягнути і, ну, типу, виставити наколінник, щоб він був рівно чітко по коліну. Але воно потім трошечки починає тиснути в ногу. Коротше, це не супер зручно. Тимчасово можна користуватись даним рішенням, а в принципі можна і не користуватись, я дуже рідко ним користуюсь. І в принципі, коли стаєш на коліна, коли треба їх використовувати за призначенням, то з цим якби все окей. Все одно коліно стає на м'яку вставку. З недоліку, зараз я вам спробую показати, це, здається, у мене на лівому наколіннику. Коли ми нормально так згинаємо, то ось ця частина, ось можете бачити, в мене вже починає відриватись. Чіпляються гілки, чіпляється бур'ян, сюди забивається сміття, воно постійно смикається, воно постійно ось таке відігнуте, тут постійно якась трава стерчить. Ну і це поки тільки в цьому моменті, але точно так же буде по всіх інших куточках. І ось це, я вважаю, один з головних, мабуть, недоліків даних наколінників. В цілому наколінники класні, але ось цю частину треба було На мою думку, ну чи можливо варто зробити в майбутньому не окремими частинками з ось цими кутками, а типу суцільну частину, можна зберегти логотип балістики, виглядає дійсно прикольно, унікально, і це досить непогане рішення, ось ці пластикові частинки, що вони при згинанні нормально приймають форму коліна, ну, тобто ось тут вони вигинаються, але ось ці краї, які стирчать, ну воно просто, як бачите, відривається, воно буде відриватись далі, не дивлячись на те, що і нитка міцна, і це помітно, була б погана нитка, було б погано пришито, вони б вже відірвались повністю. Але ось це все одно недолік, воно буде і далі, далі, далі відриватись, і так у всіх частинках. Можна було б, ну, типу, якусь чи то рамку зробити, чи щось типу такого. На жорсткість воно не має сильно вплинути, але на те, щоб самі оці куточки не відривались, я думаю, воно мало б позитивніше вплинути. І оце, мабуть, друге і, мабуть, останній недолік даних штанів, який варто було б покращити в наступній версії. Тобто вентиляція і ось ці самі частинки пластикові наколінника. Ну і також може якось вдасться, я тут уже не знаю, зробити, щоб вони не сходилися всередину, а типу були більш рівно, без ось цього регулювання, щоб не натискало ногу. Але це, мені здається, зовсім не критично і прямо нічого страшного в цьому немає. Переходимо далі. Самі наколінники, знову ж таки, липучка, все окей. Приїхав на позицію, тобто в дорозі, коли їду в машині, хай краще тут буде балістичний захист, тому що може щось прилетіти. Коли йду працювати, ну, типу, теж може щось прилетіти, але працювати з цими наколінниками неможливо, тому що просто починає парити. І, як мені казали хлопці, в когось також бойові штани з інтегрованими наколінниками, і в них капець як жарко в літню пору доби, там не виймається ось цей поролон, не виймається м'яка частина, в них працювати неможливо. В цих працювати можливо. Там всередині м'яка ось ця тканина, яка у нас до шкіри, тут типу міцна тканина, яка в нас не рветься, і в принципі все з цим класно. Тобто як літній варіант вони працюють. Дати вентиляцію буде ідеально. При роботі я іноді кладу ось цю частину і м'яку, і балістичний захист в бокову кишеню. В боковій кишені воно не так напарює, ну і в принципі захист у нас залишається вже стегна, а не коліна, але працювати і в такому варіанті можна. Коли прямо дуже жарко, то взагалі їх відкидаю, кладу кудись там до бронежилета, кудись там в рюкзак кидаю, щоб вони мені не заважали. Ну, в принципі, з цим проблем знову ж таки ніяких немає. Наприклад, балістичний захист не потрібен, його відклав, а коли треба, ну, наприклад, забивати скоби на бліндажі, на копанірі, тобто ставати на коліна на колоди, і хотілося б ставати на щось м'якеньке, вставляю м'які вставки, в принципі, працюю дуже зручно. Ну, можете бачити, що є певні пошкодження на пластикових частинках наколінника, тобто вони реально робочі, і ось це реально зручно. І з цими м'якими вставками, ну, блін, Земля і небо. Стояти на колінах на дерев'яних колодах, на якимось там на ґрунті, на камінцях, без цих наколінників біль і страждання, а з ними комфортно, зручно і приємно. Тому це просто дуже класна штука і дуже класно, що вони з'ємні, а не вшиті в самі штани, тому що коли реально жарко, то вони дуже парять і просто неможливо. Тому класно, класно, що вони з'ємні. Зараз нібито там з'являється варіант покупки даних штанів без балістичного захисту, тому що він взагалі як в стандартному комплекті, а зараз начебто можна і без нього придбати. Ну, по правому наколіннику все те саме. В принципі, діставати його не буду, точно так само можна в кишеню закинути, можна взагалі відкинути. До речі, ось ці кишені, тут є ще оцей замок, не знаю, ніколи ним не користувався. Цими кишенями взагалі дуже рідко користуюсь, ну хіба що, як я вже казав, наколінники можу сюди покласти, або там, не знаю, пачку насіння можу сюди якусь кинути, то, коротше, такий нюанс. Йдемо далі. Наступний момент – це ось це кріплення до шнурків. Використовую штани зараз з кроксами без шкарпеток, як бачите, тому що нерозумно в спеку, коли немає необхідності, одягати ЗСУшні шкарпетки і берці талан. Це або коли в цьому є необхідність, або для контенту це робиться. Зараз немає в цьому ніякої потреби, тому крокси і відсутність шкарпеток. Але, в принципі, самі штани, вони з берців не злазять у мене, ну, типу, все з цим нормально, тому додатковим кріпленням за шнурки не користуюсь, але, в принципі, воно є, і добре, що воно є, інколи воно може знадобитися. Також є тут липучка, нею також не користуюсь, можна сильніше затягнути, щоб вони були тут стягнуті і тримались ще краще. Ну, це, типу, десь там по бур'янах якихось лазити, по колючках, щоб ці колючки в нас не залазили всередину штанів. Реально зручно, реально класно, що воно є, хоч і не користуюсь. Також дуже зручна кишеня для турнікета. Турнікетом, дякувати Богу, ще жодного разу не користувався, але дуже зручно. Бачите, відкрили, потягнув за кришку, турнікет дістається, в принципі, готовий до використання. Реально зручно, класні кишені, в принципі, ніяких допрацювань, на мою думку, не потребують. І, до речі, хочу сказати, що ось ця липучка реально класна. Як бачите, тут якесь ось є сміття вже, сюди набивається трава, постійно чіпляється якимись бур'янами. Жодного разу я не помітив, щоб у мене вони самі по собі відстібались і якось там відкривались ці кишені. З цим прямо все окей. В лівій у мене турнікет, в правій у мене туалетний папір. Я не знаю навіть, що з цього важливіше, обидві речі рятують життя, але турнікетом краще ніколи не користуватися, туалетним папером краще користуватись, в принципі, завжди, і те, і те дуже потрібне, і без обох цих речей, в принципі, на позиції я не виїжджаю. Власне, ось такий у мене фідбек по штанам піхота, бойовим штанам піхота від українського виробника Балістика.
В принципі, можу рекомендувати навіть в такому вигляді, як вони є зараз, вони реально зручні. Є еластичний елемент, коли ми сідаємо, він розтягується, що нам нічого не тягне, нічого не передавлює. Класно, що він є, він в колір з тканиною, тканина ріпстоп, оригінальний мультикам, є в пікселі, є чорний мультикам, стильний, модний, молодіжний, дуже дорогий. Може, і мені колись такий дадуть на огляд, не знаю. Але, ну, виглядає прикольно, але не більше. Не знаю, чи є практичне застосування в чорного мультикама взагалі. Якщо зроблять вентиляцію хоча б пахової зони, а в ідеалі ще й ось в цій частині, нижньої частини ноги, буде просто супер. Якщо зроблять ще й рамку на ось ці наколінники, щоб ці куточки не відривались, ну, мені здається, це будуть, мабуть, ідеальні бойові штани, що ще можна побажати. Кишені під турнікети класні, захист колін класний, те, що він знімається, замінюється, коли потрібно, коли не потрібно, з цим все круто. І, в принципі, штанами користуватись зручно, тобто я ними користуюся, ними буду продовжувати користуватись, і якихось прямо критичних зауважень немає. Ну, відірветься у мене цей наколінник, є безстрокова гарантія, тобто відправлю виробнику, вони мені пришиють новий наколінник, на цьому все, не проблема. Але якщо просто цей нюанс виправлять, ну, буде краще. Якщо ще можна буде відправити, щоб повшивали сюди вентиляцію, блін, ну було б ідеально взагалі. Виробник український, я думаю, до фідбеку вони будуть дослухатись, що насправді круто. Тому, в принципі, виробника рекомендую, користуюсь спорядженням від балістики. Дуже багато в мене спорядження від балістики, яким реально користуюсь. Бронежилет Сармат з захистом плечей, рюкзак РБІ, ось штани від балістики і піддупник від балістики. Коротше, багато всього в мене від балістики. На каналі є цілий плейлист, додам десь в описі посилання. Також в описі додам посилання на офіційний сайт балістики, де можна замовити такі штани або будь-яке інше спорядження. На сайті також працює промокод Polikarp, він дає вам знижку, якщо я не помиляюсь, 7%, і ця знижка не впливає на програму лояльності, тобто ви можете купити собі спорядження зі знижкою 7%, і після цього, якщо зареєструєтесь, ще й отримаєте кешбек 25%. Ну, коротше, у балістики взагалі найкрутіша програма лояльності з усіх, які зараз є у всіх виробників, у всіх магазинах. 25% від покупки вам повертається бонусними балами, 1 бал 1 гривня, і на ці бали ви купуєте в тієї ж балістики будь-що, а там реально багато всього. У них, окрім своїх брендів, є ще багато інших брендів, M-TAC, Fireon, що там ще? Так, коротше, багато всього. Переходьте, навіть їжа, я у них їжу купую, це там харчі, їдло, є у них дрібкава, крута, блін, коротше, багато чого. Однозначно рекомендую, посилання в описі, промокод Polikarp, реєструйтесь в програмі лояльності.
І на цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд. Дуже дякую, що дивитесь мій контент. Ставайте спонсорами каналу, якщо є таке бажання та можливість. Дуже дякую вже діючим спонсорам, також дякую майбутнім спонсорам. Фінансова підтримка, вона добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. А з вами був Polikarpovich. На додатковому каналі є у мене основний, де зброя та ножі, посилання буде в описі. Також в описі буде посилання на Інстаграм, там всякі фотографії я публікую. Можете також перейти подивитися, якщо цікаво, підписуйтесь і туди. Ну і на цьому я буду закінчувати. Всім гарного настрою, всім гарної погоди. До зустрічі в наступних відео. Всім всього найкращого. Бувайте!